Доброго дня, любі підписники і гості каналу! Сьогодні готуємо пісочне печиво. В першу чергу натираємо масло холодне на тірочці. Масло обов'язково має бути добре заморожене. Тепер 2 жовтки збиваємо разом з цукром, пересипаємо у ємність до масла. Додаємо наступне ванільний цукор і дрібку солі. Можна додавати трошки менше цукру, я додаю повністю пакетик. Солі буквально 1/3 чайної ложечки і перемішуємо. Не треба ретельно вимішувати, треба тільки з'єднати компоненти. Борошно обов'язково просіюємо і теж акуратно спочатку з'єднуємо інгредієнти у мисочці, а потім перекладаємо на робочу поверхню. Ось спочатку з такої крихти виходить доволі однорідна маса. Вимішувати треба не більше 5 хвилин, 2-3 достатньо, і ось вже видно, як масло починає танути, і тісто має тепер однорідну консистенцію. З тіста розкочуємо ковбаску, в мене десь 3 см шириною, і розділяємо ножем на однакові такі кульки. Кульки робимо пласкими і викладаємо одразу на деко. Деко застеляємо обов'язково пергаментом, щоб нічого не прилипало. Ось так само повторюємо з усіма печивами. З цих інгредієнтів виходить ціле деко печив. Я роблю такі виїмочки за допомогою кришки, можна використати ложку або як вам зручно, і наповнюю їх джемом. У мене вишневий, можна взяти будь-який. Випікаємо наше печиво 10-15 хвилин, залежно від вашої духовки, і отримаємо ось такі хрусткі і в той же час м'якеньке печиво. Чудово пасують до чаю, до кави. Смачного!